Доброго дня, Україна, всім привіт! Точніше, не дня вже, а вечора. Сьогодні ми будемо боротися із осотами. В нас є ділянки, так само, як і у людей ваточник сирійський. У нас є ділянки з осотами, які кожного року ми поверхнево знищуємо, але коренева система залишається живою. Що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо сьогодні кропити лонтрелом, там, де діюча речовина клопіралід, яка знищує кореневу систему осотів, амброзії, ну і будь-яких дводольних бур'янів. Саме ефективніше це можна з ними поборотися з кореневою системою, це в посівах кукурудзи та пшениці. Фух, так, друзі, також це вся інформація, це я не сам придумав. Це інформація від агрономів, якою я ділюся з вами. Також, друзі, поговоримо про pH води. Звісно, як дали мені оці мірнички компанія EcoJet, велике їм дякую. Але ж все одно, це все, ну так, показники на око, скажімо так. А скільки додати тієї лимонної кислоти, хто зна. Заїжджав до мене товариш Андрій. Не знаю, хто він там, чи директор, чи співвласник, чи не знаю, хто він там такий, яку він роль веде в цій фірмі. Фірма називається, так швидко не вспомниш, Фабрика агро-био новацій, марка Вел-Агро. Фірма займається виробництвом препаратів на живій основі. Гриби і всякі різні бактерії, там водорослі, ну, що завгодно. Там у них є і клеї, і оце ж дали мені на випробування ці гриби. Тут є і гумат, потім активний ріст, НПК-генератор. Ну, друзі, про це можна довго балакати. Ну, я швидко вам в двох словах про склад продукту, можете поставити на паузу і прочитати. Ну тут, ось бачите, морські водорослі. Це дійсно препарат, який діє, скажімо так, рослина набагато швидше розвивається і м'якше реагує на різні стреси.
Калійна сіль, тут, ну, все, дивіться, штами целюлозників якихось. Друзі, ну, скажімо так, для мене це вроді воно все складно, не зовсім зрозуміло. Ну, можливо, хтось працював із подібними препаратами і напишете в коментарях, чи працюють вони, чи не працюють. І повертаємося знову до pH води. Кажу Андрієві, така ситуація з цим pH, ну, важко розібратись. Каже, без питань, давай нам в чисту бутилку воду в лабораторію, і ми подивимось, що в тебе за pH, і наші хіміки визначать, скільки потрібно додати лимонної кислоти у воду, щоб був pH 5,5, ну, такий, як нам ну, хочеться. Так, прикріплю картинки у відео. Получається, нам потрібно, у нас 7,3, 7,35 pH. І щоб зробити нам 5,5, потрібно додати 250-300 грам лимонної кислоти на тонну води. А в нас в усій окрузі всі додають 100 грам на 100 літрів води. А по факту виходить, що потрібно 30. Значить, получається, роблять, ну, аж дуже, аж дуже за низький pH. І, друзі, я залишу номер Андрія під відео для всіх, хто хоче спробувати дану продукцію, дані гриби на своїх полях. Це не тільки там всякі біопрепарати, клеї, це також бактерії бульбочкові на сою, тільки усе живе. Є біологічні препарати для боротьби з шкідниками. Ну, в усе це треба, скажімо так, вникати. Але все воно не хімічна складова, а якби живі бактерії. І хто, допустим, бореться за екологічно чистий продукт. Я знаю, що є, що вирощують пшениці екологічні чисті, ячмінь, то він там і дорожчий по грошах. Ну, скажімо так, продавати його цікавіше. І будемо їхати. Бачите, кукурузка яка, вже по пояс.
І будемо ось їхати. Є поле, там одне цікаве із пшеницею. Ми з Андрієм на нього, до речі, заходили, дивились. Два поля пшениці. Одна суперова, друга так собі. І там, де хазяїн суперової пшениці зачепив оприскувачем трішки тієї пшениці, що так собі, то вона також хороша. Ну, заїдемо глянемо, покажу. Хоч і поле не моє, ну, для прикладу показати, я вважаю, що варто. Так, ну що, їдемо бризкати. І, до речі, друзі, для всіх клієнтів, майбутніх клієнтів даної компанії, аналіз води вашого pH і рекомендація, скільки потрібно додати лимонної кислоти. Дана послуга безкоштовна. Замовляєте будь-який препарат на пробу там чи як, присилаєте воду в чистій пляшці, обов'язково в чистій, в чистішій, не з пепсиколи, не там ні з чого. Просто чиста бутилка десь в магазині придбали і відсилаєте, вам роблять безкоштовно pH вашої води. А зараз, друзі, дивимося для порівняння на пшеницю. І <clears throat> я не знаю, що сюди вносили. Можливо, фунгіциди, можливо, по листу якісь добавки. Ну, не знаю. Ну, факт в тому, що це дія після оприскувача. Оприскувач пройшов, і пшениця цікавіша, чим основне поле. Ось дивіться, друзі, одна пшеничка. Знімаю так, щоб не палиться, де я єсть. Друга пшеничка, бачите? Бачите, вона нижча наскільки. І оце до сих пір та сама пшениця. Та сама. Бачите, це просто попав сюди оприскувач. А отам пшениця могла бути такою самою, удвічі більший колос. Ну, а далі пішло основне поле. Бачите? Шикарніше. Тьфу-тьфу-тьфу, хай родив чоловіка. А це просто попало по колосу оприскувачем. Святою водою. Так що, друзі, не знаю, як ви, а я у святу воду вірю.
Вірю і думаю, що буде результат. Ми ще ніяк не доїдемо до нашої кукурудзи, но ми зробимо експеримент максимально прозорий. Максимально прозорий в плані того, що ми повнесемо три оці різні препарати на основі бактерій на найгірші поля. Ті, що відстають в рості, ті, що пригнічені бур'янами. Ну отак, не наше просто шикарне поле. Є поле, що ну, туди не треба нічого вносити, там все хорошо. А от іменно де є проблеми, внесемо, залишимо контроль, як я казав, потім просто візьмемо початки із контролю і початки із площі, обробленої біопрепаратами. І зважимо масу тисячі. Допустимо, 10 початків від теля, не одного, а 10. І 10 початків з іншої площі. Зараз летимо рахувати рядки, щоб батько чітко заїхав на осоти. Там два таких і як інопланетяни вроді сідали. Розростається, розростається. Вирішив, що все, хватить гратися. Позвонив до спеціалістів. Спеціалісти кажуть, то лантрел або його аналоги. Ну, рекомендована норма 200 грам. Влупим 400 грам з прилипачем. Воно зараз таке, подивитись, полудохле. Ну, щоб воно загинуло повністю. Тому що в Stellar Plus, там де діюча речовина дикамба, вона його на поверхні знищує. І все. А коренева кожного року розростається. Якось так. Летимо, доганяємо. І опять же, друзі, це інформація в першу чергу для адекватних моїх глядачів мого каналу. Тому що, як я і завжди казав, що усі показують свої класні врожаї, ну ніхто не показує там, де, ну, може і показують, та не всі, там, де жопа, одним <laughs> словом. А я вам показую, щоб не було такої жопи, що потрібно робити. Я вже попередньо розказав. Бачите, я посчитав уже рядки, отака кукурузка.
Росте, росте, потихеньку росте. А потім у нас тут раз. І сіли інопланетяни. І оце два таких місця. І кожного року воно розростається, розростається і розростається. На соняшнику ми його побороли, він загинув, соняшник був, але ж він не пропав. Це я, друзі, рахував рядки, щоб батько чітко попав. І далі їдемо вперед. Десь там ще одне місце є таке саме. Оце ж вам як і стікає кукурудза, бачите? Те, що воно пригнітило, до сраки. Кукурудзи не буде. Так, і також інший участок, он, бачите, отам он п'ятно. Он де воно. Рахую рядки, дзвоню батькові, як заїжджати. Досчитався, друзі, рядків. Бачите, просто жопа. Жопа. Саме настояще. Бачите? Не знаю, чи воно спрацює, ну воно, екоджети його і на стовбур предоставлять, і оце ж нове вилазе, бачите? І в майбутньому буде, не знаю. Буде тут кукурудза по кукурудзі, поки не виведемо цей жах лантрелом. Бачите, якийсь є, що й засох, повністю засох. Але ж, але ж, але ж, бачите. Тому батько зараз проходить раз, потім отак прямо по кукурудзі розвертається, два, три. І на ще на отой, на самий на перший участок. І отак як до кучі зібрати вже раз і майже пів гектара у вас просто не стало. Те ж саме відбувається і з тим в тих, друзі, хто ігнорує ваточник сирійський. То взагалі страхіття Господні. Не доведи Господи, скажімо так. Тільки побачили, друзі, маленьке, тільки вилізло, ранцевий оприскувач, Стелар Плюс, Елюміс, це ті, що діють, і душіть його, і душіть. Тільки зазеленіло опять. Тому що буде горе. Буде горе. Це без перебільшення я вам розказую те, що я бачив у людей. Рядом у мене тут є село. Кажу, кажу. Поки біля мене всі соглашаються і кажуть, що да, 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 треба боротися. Ну, по факту ніхто не бореться і вже там більше, ніж пів гектара ваточник.
Якось так. Ну та що, батько розкладається, зараз бризкаємо. Екоджети, гектарна норма, потихесеньку. І на стовбур, на все хай попадає, подивимось. Я думаю, що можливо, поборемо. Можливо, не за рік, ну поборемо. До речі, в Лонтрела післядія на бобові. На соняшник, якщо й виорати, я так зрозумів, що вроді не буде після дії. І на майбутнє, не знаю, чи все поле, чи не все. Ну, будемо працювати препаратами такими, щоб вигоряла вся коренева система в осотів, тому що, ну, розлазиться, розлазиться. Жах просто. Не то. Нижче, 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 нижче. Думав, друзі, й оприскувачем, ну не хочу. Зараз порахую рядки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10, 11. А, він сам считає. От така жопа. Щось батько по-хитрому робить. Буквально чуть-чуть, поняв? Да.
Прямо мокре. Батько просто, друзі, вирішив розвернутися на кукурудзі, який вже все одно. Хана, скажімо так. Жалко, ну а що ти зробиш? Надо боротися з цією заразою, бо немає виходу. Ой, друзі, одним словом, клопот. Знайшли ще пару ділянок. І так по підрахунках гектара не стало, друзі. Гектар осоту. Батько з трактора ще побачив десь очаг. Так що, оце так. Не зовсім весело. Могло бути як мінімум 5 тонн, а то і більше кукурудзи. Ну а так, гектар осоту. Ну а що робити? Те, що ми витопчемо, то сльози. Сама кукурузка й неплоха, вже до пояса. Ще один очаг. Ну, друзі, те ще й казав, якщо не боротися з проблемою вчасно, то оце таке і будеш мать. Соняшник, воно получилось. Грандстар його придавив. Дивіться, який це пиздець. Нема нікого, бачите? Грандстар його придавив, він в такому стані був, але соняшник вискочив. А він собі спокійно розвивався. Ну, слава Богу, це вроді остання точка. Вроді. Екоджет. Бомба. Кінська доза препарату. Надіюся, спрацює.
І ще один очаг. Зараз вам подивимось, як Лонтрел працює по переросшій кукурудзі. Ну, а що, друзі, робити? Я не знаю, тут перші опади, він настільки розгалуджиться. Кукурудзи тут і так уже не буде. Нічого не зробиш. Ну, а осот, надіюсь, поборемо. Кінська доза, прилипач, все як положено. Вон батько катається, бачите? Вже, можливо, і не один гектар, а трошки більше. Ну, подивимося. На наступний рік ми, я думаю, продумаємо. Продумаємо, друзі, систему захисту, щоб усі осоти повипалювати безпощадно. Тому що це біда. Це біда. Так що, друзі, всім пока. Пишіть, коментуйте. Коментуйте саме, яку б ви на наступний рік буде знову кукурудза, яку б ви запропонували систему захисту. Я вважаю, що буде Лонтрел і, не знаю, посовітуватися з грамотними агрономами, щоб додати Stellar Plus. Чому Stellar Plus? Тому що, не знаю, ми все життя на цих полях вносимо нікосульфурон, римсульфурон, і в нас вже дійшли до того, що гербіцид по мишію не працює. Ну, він працює, ну так, в'яло, в'яло. Ну, опять же ж, ми не понижали раніше pH. Можливо, завдяки зниженню pH нікосульфурон почне працювати так, як потрібно. Ну, друзі, показую, як є. Помилки є в усіх, я так вважаю. Хоч і в самих крутих там агрономів. Помилки є в усіх. Просто хтось їх показує, хтось не показує. Прийшов, показав кукурудза по плечі, а там, де кукурудза заросла бур'янами, <laughs> там не показують. Я знаю таких спеціалістів. Так само і сої, так само все. Так що, друзі, пишіть, коментуйте.
Інформацію в першу чергу для адекватних людей. Показую вам свою біду і розказую алгоритм дій, який роблю я, на мою думку, правильний. Так що, друзі, такі справи. Ще є варіант посіяти пшеницю. Ну, не знаю, мені кукурудза більш до вподоби, ніж пшениця. На зв'язку. Кому потрібен мій номер, пишіть, обов'язково дам. Якщо мої поради будуть комусь корисні, з радістю допоможу. По хімії, по препаратах, по моєму та й не моєму регіоні. Звертайтеся, знаю провірених людей, де ви купите дійсно те, що виправдає ваші сподівання, а не так, як у людей кліщ, а вони їм там рекомендують лямбда цигалетрини, от і те, що від тріпсів та від попелиці, воно того кліща не бере, а їм аби грошей заробити. Багато ж хто на таке ведеться. Добро, друзі, не будемо більше про погане. На зв'язку, всім пока.